Друзі, цинізм і зухвалість міської ради просто зашкалює. Вони відкрито обманюють, брешуть і демонструють зневагу до громади і відкрито йдуть на конфлікт. Давайте зараз подивимося, от що відбувається. Ми раніше мали петицію про збереження площі парку Тараса Шевченка і заборони відчуження земель, які прилягають. Це там, де Динамо 1,5 гектара, де цирк гектар, де біля податкової громадська вбиральня пів гектара, і пів гектара це біля Опілля автостоянка зараз. І все ніби нічого. Міська рада публікує, розглянула петицію, вона ніби її, якби пише, підтримала, публікує на сайті, що петиція буде врахована, коли будуть внесені зміни до містобудівної документації. Все, люди ніби не хвилюйтеся, ми нічого там не це, і все от лишаємо в парку, буде парк великий і такий, як мав бути, і все добре. Але ж, ну просто, ну це просто якийсь там сюр. Вони паралельно з цим роблять, публікують проект рішення зовсім конфліктної петиції про доповнення переліку інвестиційно привабливих об'єктів. І цю земельну ділянку, там, де цирк був, гектар, по вулиці Білецька, 11, вони хочуть передати її якомусь інвестору для будівництва дворівневого паркінгу з приміщеннями для обслуговування автотранспорту. Що це за приміщення для обслуговування автотранспорту? Якісь мийки, там, СТО, дворівневий паркінг. Та ви там хоч однорівневий зробіть, просто якусь парковку культурти для нас, для тернополян. Саме зашкварне те, що в петиції ця ділянка в нас була вказана, щоб її, ну, заборонити її відчужувати, не передавати її нікому, залишити в громаді, окультурити потім. Ні, вони просто паралельно спішають у цей гектар нашої набережної, набережної тернополян, самої цінної, просто от хочуть вони її продати. І це в середу, 19 лютого, через 2 дні післязавтра, на виконавчому комітеті вони планують це розглянути. От. Ми оперативно створили петицію нову кілька днів назад для того, щоб цьому запобігти. Петиція називається «Про заборону передачі цієї ділянки, там де був цирк, під інвестиційну діяльність». І сьогодні, в понеділок, 17 лютого, ми вже мали збирати голоси на цю петицію і до середи могли вже заблокувати там, що вони це рішення не приймали.
Але приходить сьогодні нам відповідь, це вперше, ще такого не було у нас, що ваша петиція не буде оприлюднена, а також не потребує розгляду в порядку звернення. Тобто міська рада відмовилася її публікувати. Тобто вони свідомо пішли всупереч закону, всупереч нашим правам на звернення. Вони просто відмовили нам і їм кажуть, ми не будемо публікувати. І, звичайно, вони зараз в середу приймуть це ганебне рішення, щоб віддати якомусь інвестору, а ви потім там робіть петицію, а ми там вже будемо думати, там, чи скасовувати те рішення, чи не скасовувати. Ну, в общем, зухвалість просто їхня зашкалює. Тому в нас план дій такий. Ми зараз повторно подаємо ще таку саму петицію, можливо, там щось по тексту трошки відкоригуємо. І якщо міська рада вдруге нам не відмовить в публікації цієї петиції, то ми тоді оголосимо про збір вже таких живих підписів безпосередньо в нас в парку Шевченка, на тій території, там, де раніше був цирк. Ми там поставимо, ну, палатку, там волонтерів, і ми будемо там збирати підписи. І всі тоді ми зберемося там десь на якихось вихідних, зберемо ці підписи і підемо в міську раду, і будемо в них запитувати, там мера запитаємо, що це от за фігня така відбувається. Що ви з однієї сторони підтримуєте нашу петицію, а з іншої сторони робите зовсім протилежне рішення, яке всупереч нашим інтересам, які ми заявили. Бо я сумніваюся, що мер не в курсі от оцих інвестиційних цих їхніх проєктів по нашому парку Шевченка. Тому, друзі, давайте об'єднуємося навколо цього питання, слідкуємо за новинами. В середу буде виконавчий комітет. Також напишіть ваш відгук, що ви думаєте про це все, про цю ситуацію, і чи готові ви відстоювати свої права та інтереси і збиратися в парку, там, чи йти в міську раду, і, ну, не знаю, ну, і якось відстояти це ж, бо продадуть все. Все просто продадуть в цьому році, от так. Якщо ми тільки дамо слабинку і не будемо відстоювати наших прав.